5 грудня у світі відзначають Міжнародний день волонтера. З нагоди свята відзнаки Закарпатської ОВА та Закарпатської обласної ради вручили десяткам волонтерів із різних куточків області. Розпочався захід із виступу заслуженого академічного Закарпатського народного хору.
Не жаль, як же ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
З вітальним словом до волонтерів звернувся голова Закарпатської ОВА Віктор Микита і подякував закарпатцям, які щодня наближають нашу перемогу, працюючи самовіддано на волонтерському фронті.
Це той патріотизм, який є у вас, та сила, яка вас рухає вами, і допомогу, яку ви надаєте сьогодні не тільки Збройним силам України, не тільки нашим українцям, а всім нужденним, це дуже великий внесок.
У 2014 році була створена громадська організація «Волонтери Закарпаття», яка нині нараховує більше 300 осіб і працює у трьох основних напрямках: підтримка Збройних сил України, допомога внутрішньо переміщеним особам та вразливим верствам населення Закарпаття.
Для нас цей день визначальний, такий історичний, адже це люди, які своїм служінням допомагають державі, допомагають нужденним, допомагають тим, хто зазнав страждань внаслідок трагедії війни в Україні. Наш обов'язок прийти допомагати, наш обов'язок прийти підтримати духовно, матеріально, психологічно, фізично, усіляко. Люди, які потребують допомоги волонтерів, вони на них надіються.
Серед нагороджених і волонтери Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, яких нині нараховується близько 400 осіб.
Сьогодні дуже велике потужне свято саме для волонтерів, тому що коли сталася біда в Україні, то люди згуртувалися, а волонтери згуртувалися найбільше. У нас на Закарпатті вже працює понад 12 пунктів видачі допомоги, потужні логістичні центри, які забезпечують як внутрішні потреби області товарами першої необхідності, так і за межі області. І спрямовано вже 12 гуманітарних програм на підтримку внутрішньо переміщених громадян і соціально вразливі верстви населення. І працює така потужна когорта, і разом нам вдалося надати допомогу понад 160 тисяч громадян тільки на теренах Закарпатської області.
Зазначимо, що в Україні волонтерський рух сформувався у кінці 90-х років і активізувався спершу у 2014 році під час початку війни з РФ та у 2022-му під час повномасштабного вторгнення.